Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Solis 26 S+. Я вже показував цей трактор. По вартості трактор коштує 8300, лівостороння куліса, двигун Mitsubishi у трактора. Дуже така класно зроблена, акуратненька навіска. Але у мене зараз запитання до знавців, бо ми вирішували на що це і варіантів дуже мало. Дивіться, коли нажимаєте педаль щеплення, то однією рукою незручно, фіксується педалька щеплення ось отакою, типа пружинкою, не пружинкою. І зняти просто, да, ось ви нажали і воно знялось. То підкажіть, будь ласка, можливо, хтось знає, наша така конструкція, бо це вже не перший раз таке попадається, то можливо хтось щось знає, розуміється, підкажіть, будь ласка, буду чекати. От. Трактор є в наявності, можна приїхати і протестувати. Всім гарного дня і мирного неба.